Так, друзі, всім привіт! Дивіться, є у нас отаке чудо, називається воно басейн, але, як завжди, використовується не зовсім по тому призначенні, при якому його було задумано. Використовується більше як просто декоративне озеро. Але в цьому році хочеться трошки в ньому ще й поплавати. Для цього ми будемо його зараз облагоражувати, змінимо покриття, все соберемо і будемо разом з вами дивитися, що з цього у нас вийде. Оце наш головний помічник. Бачите, він наче узгоджує всі наші роботи. Якщо щось ми придумали те, що йому не подобається, ну тоді самі винуваті. Цей басейн буде розірваний в клоччя і купатися буде тільки він сам. Так, перше, що нам потрібно тут зробити, дивіться, у нас пропали сходинки, зараз ми будемо їх перероблювати, вимащувати. До речі, з чого це взагалі вся конструкція зроблена? Дивіться. По периметру у нас ось таке бетонне кільце. Зроблено воно із пустих пляшок і бетона із гранвідсіву. Все остальне отут, ось тут була просто росла деревина, ми її викорчували. Получилось отакий отвір, трошки його розкопали, облагородили по різним, по двом краям, по двом стінкам зробили скоси, зробили дві сходинки. Ну, а далі подивитись, що далі. Поїхали робити наші сходинки. Так, беремо наш самий головний ресурс в нашій стройці. Це пляшки. Заготовлювати їх не так уж і важко. Валом мішками викидаються. На переробних станціях їх взагалі збирають за копійки. Приїхав, набрав мішок, заплатив 5 гривень, а ні, заплатив 20, тобі принесуть. Із них ми будемо все це будувати. Будемо зараз вирізати, вибирати лишній пісок, вимощувати, засипати, підсипати, утрамбовувати. Поїхали.
Намагаємось трошечки тут вирівняти нашу основу, куди буде закладатись далі наші стройматеріали. Ось таким ось чином буде вкладатись. Дилемка. Ладно, почнемо з цього краю. А там вже як буде получатися. О, ти диви, і тут таке. Це, до речі, наші дві опори на верхній щабель. Ну, значить, буде вкладатись таким ось чином. Клац. Так. Вимостили основу, засипаємо, равняємо, трамбуємо. Трішки його все це змачуємо, надамо йому необхідної форми, трошки залишимо, щоб воно застигло чи засохло, ну, щоб ґрунт висох. А завтра ми вже, коли це все буде сухим, будемо допрацьовувати.
Так, є у нас отакі ось дирочки. З'явились вони завдяки тому, що там за 2 роки, ті, що ми не користувалися нашим басейном. Тут уже проросла якась трава. Корінь ми видалили, така з'явилася дирочка. Зароблюємо її також піском, тим, що у нас є. Змачуємо і виравнюємо. Даємо йому висохнути. І стінка у нас буде повністю готова вже до того, щоб вкладати нашу поверхню. Так, друзі, вже настало у нас завтра, а у вас це ще досі сьогодні і зараз. Значить, положили під низ чорне агроволокно. Вийшло у нас там ширина 1,6, довжина 12 метрів. Поверх ми поклали біле агроволокно. Для чого цю процедуру ми зробили? Чорне агроволокно, як показала вже практика декількох років, не дає утворюватися рослинам під плівкою. Значить, біле агроволокно, ну, для того, щоб, ну, скажімо так, для кольору, взагалі для кольору, таке для естетичного виду. Зверху поклали плівку, ультрафіолет, який не пале, як вона там називається, я не пам'ятаю. Устойчива до ультрафіолету. Ну і набираємо воду. Включимось трошки пізніше. Так, зараз будемо обрізати лишню клейонку і вимощувати по периметру каміння. Поїхали.
Так, оце отакий у нас получився результат. Значить, ось так ми це все обклали. Трошечки погралися, але ж який результат ми з цього маємо. Зацініть. Так, зараз, якщо ви звернули увагу, вода у нас така, типу як з глиною, ну, жовтувата. Зараз будемо сюди вливати хімію. В цьому році хочемо спробувати перекись водню 60%. Значить, у нас тут десь 2 куба води. На куб води первоначальну дозу вливаємо 400 грам, а в послідуючому вдвічі менше, це по 200 грам, що вливаємо перекись. Беремо таку ємкість 750 грам, ну, нам нужно 800, тому вливаємо одну пляшечку і ще 50 грам.
Так, ось додали ще. Добавляємо. Трошки перемішали. І нехай воно працює. Працювати йому необхідно на протязі 12 годин. В басейн залазить нельзя. Після цієї процедури нам ще потім понадобиться зібрати той осадок, який у нас впаде на дно. І тоді вже буде у нас гарна, чиста, прозора вода.